Ну а які фінансові зміни чекають українців в травні? Почнемо з плати за житлово-комунальні послуги. Вона, зокрема, зафіксована мораторієм через воєнний той самий стан. Вартість гарячої води, опалення не зміняться. Це підтвердив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Ціна газу для абонентів «Нафтогазу» залишається на рівні сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр до тридцятого квітня двадцять шостого року. Ну і ще на п'ять місяців зафіксовано ціну за кіловат електроенергії, саме в чотири гривні тридцять дві копійки. В травні ж відбудеться перерахунок субсидій на оплату житлово-комунальних послуг на неопалювальний сезон, тобто з першого травня по перше жовтня. Перерахунок буде автоматичним, до речі, та якщо в складі родини чи в майновому стані є зміни, то треба буде протягом тридцяти днів переоформити субсидію. Ну і внутрішньо переміщені особи, окрім субсидії на комірне, також можуть оформити пільгу на оренду житла. Ця програма почала діяти в січні двадцять п'ятого, а з квітня її умови для переселенців трохи покращили. Зокрема, можлива субсидія на оренду кімнати, а не лише цілої квартири чи будинку. Індексація пенсії, до речі, вже була зроблена в квітні та березні. Тут нічого не зміниться, але будуть деякі доплати. Зокрема, п'ятсот сімдесят гривень отримують ті, кому вже є вісімдесят років, чотириста п'ятдесят шість гривень плюс для тих, кому виповнилося сімдесят п'ять років, і, відповідно, триста гривень пенсіонери отримують, яким виповнилося сімдесят років. Більш детально про такі ініціативи розповість Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Отже, вікова надбавка до пенсії в травні двадцять п'ятого року, значить, ці надбавки вони зростуть, зокрема для пенсіонерів, яким протягом місяця виповнюється сімдесят, відповідно сімдесят п'ять і вісімдесят років. Які умови, чи є обмеження, можливо, по сумах, або є якісь нюанси, на які варто було би звернути увагу? Вам слово.
Дякую. Ну, насамперед, Назар, ви вірно назвали суми, яким буде підвищено, верніше встановлено доплати пенсіонерам в залежності від віку. Обмеження є одне. Якщо пенсіонер отримує пенсію не більше десять тисяч триста сорок гривень. Все решту всім пенсіонерам, коли досягнули вони сімдесятилітнього, сімдесят п'ять років і вісімдесятилітнього віку, їм ці надбавки, суми ви оголосили. Повторю, триста гривень – це сімдесят років плюс, сімдесят п'ять років – це вже чотириста п'ятдесят шість гривень і п'ятсот сімдесят всім, хто досяг вісімдесятилітнього віку. Це крім е, індексації, яка була проведена в березні-квітні місяці цього року. Насправді важливо, що Навіть якщо людині виповнюється вік не в травні місяці, наприклад, п'ятнадцятого травня вісімдесят років, то ці кошти будуть надбавка доплачуватись в залежності від цього періоду, тобто за півмісяця. Це позитивна практика, зважаючи, що індексація не завжди покриває рівень інфляції, це для цих людей, на нашу думку, суттєва підтримка. Крім того, ви оголосили, що стосується субсидій на літній період, ці категорії громадян, якщо в них сукупний дохід не відповідає родини, то тоді вони ще користуватимуться і літньою е, субсидією, до речі, за якою не потрібно звертатись до Пенсійного фонду України, все це буде перераховано автоматично. Крім того, для пенсіонерів цього року також діють адресні допомоги в залежності, де вони проживають, який склад родини. Через те ми вважаємо, що держава, не дивлячись на період воєнного стану, робить певні кроки щодо збереження соціальної підтримки малозахищених громадян, особливо пенсійного віку, внутрішньо переміщених, родини, які мають е, статус багатодітної тощо.
Тут в сенсі ж захисту е, українців, зокрема тих, ну, хто вже там десятки років віддав на розвиток розбудову держави і працював, варто говорити про те, що зросла ж тривалість так званого страхового стажу в двадцять п'ятому році, е, необхідного для виходу на пенсію за віком. Е, Чи змінилися якось норми е, взагалі отримання цих коштів і виплат, е, якими вони є? Буквально півтори-дві хвилини.
На жаль, так, бо це ми реалізуємо реформу, яка ще почалася в двохтисячних роках, пенсійну реформу. І вже цього року для того, щоб вийти на заслужений відпочинок шістдесят років, потрібно не менше тридцяти двох років страхового стажу. Якщо тридцять два роки немає, а вік шістдесят наступив, то потрібно е, чекати до шістдесятитрьохлітнього віку або продовжувати працювати. Це поступово е, таке проведення реформи. Ну і, звичайно, щоб всі громадяни, які сьогодні працюють, робили все для того, щоб роботодавці їх офіційно оформляли на роботу, бо є факти, коли люди звертаються, вони працювали, але офіційно не оформ-, не оформлені і не сплачували єдиний соціальний внесок. Це також стимулює і найманих працівників, і роботодавців все-таки виводити економіку з тіні і дати можливість громадянам працювати легально і мати достойну і вчасну пенсію.
Пане Михайло, дякую вам за ваші, як зазвичай, розлогі і компетентні відповіді. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, долучався до нашого ранкового ефіру.